Привітики, привітики, друзі! Сьогодні у нас часничок озимий, зимовий, рве Петя, а я буду його возити. Зараз підемо, візьмемо возика і будемо возити такий часничок. Ось такий доволі непоганий, наче. Ну, добре, що є. Ось такий, бачите, головки такі доволі великі, хорошенькі. Ми його окропили, підживлювали трихопсином і гуматом від болячок різних і для того, щоб він менше жовтів. Ну, зараз він пожовтів, тому що він потрібен. Ось моя тачка, і будемо возити часничок. Петя рве, а я буду возити. Дуже добре, що ну, треба не копати після дощу, і дуже добре. Так мені Петя ось на це самить, нагрузить, а я його вже перевезу.
Клади мені цього отак, хвостики до хвостиків. Як получиться? Ну, як получиться.
Ось так. Такий, така площа в нас.
Так, ось в комору завезла часничок. Хай він тут так простигне, ну, дойде. Ось такий є чесничок. Є більший, є менший, я так розстелила, щоб він не дуже був, ну, одне на одному. Так, хорошенько поклала, щоб він трошки просох. І ще напишіть мені в коментах, чи ви зразу відрізаєте оці хвостики, оці головки, от, чи пізніше. Бо ми плануємо ще, щоб він днів чотири-п'ять полежав просто отакого, щоб з цього бадилля ще взяло соки на цю, на зубчики. Бо тут ще бадилля, воно таке тверде і ще не зовсім сухе, наче. А сьогодні у нас дев'яте липня. От ми викопали цей часник. Ну, ще не весь викопуємо, це ми три рядка тільки цих, що ми хочемо вивезти. Будемо з салом їсти самі. А той, який ми купляли, щоб розвести, то той окремо ми покладемо, щоб не перемішати все разом. Так що пишіть, коли ви обрізаєте, через скільки, чи відразу, там на другий день, чи відразу відрізаєте оцю головку і оці во корінці, чи трошки він у вас лежить. Буде цікаво, хто як робить. Так щось так. Дивіться, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, вподобайки, коментуйте. Дякую, що ви з нами, і дивіться далі.
Ось так возиком возю ці во, поки Петя рве цей часник. Ось так. Ось такі головки маємо. Ось так розстеляю. Там шар поклала. І тако трошки на кінчики оцього бадилля кладу інший шар часнику. І так буду йти шарами, щоб він гарно просихав, і буду ворушити ще кілька днів. Ось так вже пообрізала часник в одній коморі, де я вам перший його показувала. Розстелила, щоб просихав ще. Така красота. Ось так, скільки в мене вийшло. Хай просихає хорошенько. І піду зараз другий е, обцесамлювати в тій коморі, де ми білили, де більший цей часник. А ось цей більший часник, де ми з вами останній вигружали. І буду починати обрубувати тут хвостики і корінчики обчухувати, обстригати, обрізати, от якось так. Якось так. Так що дивіться далі, підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики. І подивимося, який часничок цей і той, порівняємо, обрізаний. Так, друзі, ось трішки вже обстригла ці корінці, пообрубувала верхушки. Ось у мені ще чуть-чуть осталось. І тут ще такий кубка. Зараз я ось оце доцевокаю і хай просихає і буде хорошо. Можете, в принципі, вже робити замовлення, хто хоче купити зимовий часник, тобто осінню посадити, щоб у вас він був. Е, яка ціна, ще не знаю, як дізнаюся, тоді будемо з вами созванюватися і вирішувати це питання. Так що, думаю, всім вистачить. Так що дивіться далі. Друзі, нарешті я добила, ось стільки в нас вийшло часничку. Так що замовляйте, кому потрібно. І робила я такими цими інструментами, що наробила повні собі мозолів. Тобто трудяшка комашка. Чим я тільки не цевою, оці хвостики обрубувала ось такою сокиркою.
І цими стригла, щоб різати тайвой, але обстригає, де стрілки ми обцесамлювали хорошо, але корінчики це було капець. От, і цим, і цим. Тобто корінчики обрізала всіма видами ножниць. Оці були хорошо, це поки не зламала тут ручку, бо я стригла і те, і інше. І де зрізала оці, виходить, верхушки. І обломала вже цю ручку. Мотати хотіла ізолентою, але, але. Тобто, таково. Так що ножниці, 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 одні ножниці, все ножниці, цим всім приладдям я собі пороблю, поробила отакі оці мозолі, всі, все в мозолях. Тут навіть, тут навіть ще не лопнув, тут ще такий тільки свіжий. Ну, тобто, так що обсікала сокиркою ось оцею і те, і інше. І зверху, і знизу обцесамлювала. Воно начебто наче небагато, але приробила собі трохи на руку. Ну нічого, це таке, все заживе. І все буде добре. Дякуючи нашим хлопцям З С У, що ми можемо працювати в себе на землі і в себе вдома. Хлопцям, дівчатам. Всім дуже велике дякую. Одне бажання перемог, перемоги швидшої і щоб повернулися хлопці, дівчата всі додому живими і здоровими. Так що ось так. Низький уклін. Все, з часником все. Замовляйте, кому потрібно. По-любому будемо продавати. Що залишимо собі на посадку, що залишимо їсти, а то на продаж. Ось тут в нас коморка, і зараз ще в другій коморці покажу. Цей більш такий вже просушений, і тут його трошки менше. Ну і ми хочемо, щоб він висох хороший був, щоб був о, такий, як треба. Він ще обшолошиться це все, бо він начебто не такий чистий, як би хотілося, бо ми зразу його після доща е, рвали. Але це все зверху так обшолошиться, буде він супер-пупер часничок. Так що ось так маємо часничок. Так що підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики. Дякую, що ви з нами. І замовляйте. Так що замовляйте, буду дуже рада з вами співпрацювати, як то кажуть. І будете мати собі ось такий часничок. І всім пока-пока!